Друзі, привіт! Агропростір Corteva знову в ефірі. І цього разу ми на ділянках з соняшником. Гербіциди, фунгіциди, продукти біологічного портфелю. Сьогодні покажемо вам результати їх застосування та поділимося рекомендаціями від експертів компанії Corteva. Тож, поїхали! Олександре, вітаю!
Доброго дня!
Минулого разу ви говорили про дослідження нового гербіциду на соняшник. Скажіть, сьогодні ви вже можете розказати, що це за продукт?
Так, звісно. Однак перед цим декілька слів про дану ділянку. Попередником на даній ділянці перед соняшником виступала соя. Посів відбувався у нас третього травня. На даному ділянці розміщений гібрид П шістдесят чотири Л Е двадцять п'ять, тобто це сульфостійкий гібрид. Саме тому ми виводимо новий наш продукт, який ми розробляли впродовж декількох років, тестували в багатьох полях як в Україні, так і в Європі. Продукт називається Геліантекс Про. Поєднання легендарних двох діючих речовин на ринку України, чудово відомого препарату Геліантекс, який полюбили багато наших аграріїв, а також е, трибенурон метилу, саме для захисту соняшнику стійкого до трибенурон метилу. Норму, яку ми використовували на даній ділянці, е, це п'ятдесят грам на гектар. Поєднання е, двох діючих речовин доповнює один одного та розширює спектр е, контрольованих бур'янів. В першу чергу, таких як капустяні види, а також ряду гірчаків, які у нас знаходилися на даній ділянці на момент обробки.
Олександре, а який спектр проблем вирішує Геліантекс Про?
Ну, в першу чергу, як я вже говорив, це капустяні види, такі як гірчиця польова, редька дика, свиріпа, спеціалізується на айстрових, таких як канатник теофраста, нетреба звичайна, а особливо амброзія, яка дуже є небезпечним видом бур'янів по всій території України. Додатково ми відмічаємо дуже ефективну дію по гірчакам, як шорсткому, так і березковидному, а також по осотам, як рожевому, так і польовому.
Олександре, ми на наступній дослідній ділянці. Розкажіть, що на ній.
На даній ділянці ми робили підсів спеціалізовано бур'янів, таких як канатник теофраста та нетреба звичайна, і вивчали дію нашого препарату. Як ми відмітили, дія препарату просто чудова, він спрацював по перерослим видам бур'янів за рахунок синергії двох діючих речовин Арелекс Активу та трибенурон метилу. Також ми відмічали в своїх дослідах, що посилена дія відбувалася проти щириці загнутої, дурману звичайного, лободи білої, а також пасльону чорного.
Це дає певні переваги саме цієї формуляції над іншими рішеннями, які є в сегменті сульфосоняшнику. Також на інших ділянках ми робили підсіви гірчаку шорсткого, а також амброзії полинолистої, яку ми подекуди можемо спостерігати. І ми чудово знаємо, що Arylex Active її контролює. Це ми можемо подивитися безпосередньо в міжряддях культури. Саме тому наш препарат дає перевагу над іншими рішеннями, які є на даний момент на ринку України.
Угу. А які ваші рекомендації щодо застосування Геліантекс Про?
В першу чергу препарат зареєстрований для соняшнику, стійкого до трибенурон-метилу. Норма використання препарату п'ятдесят грам на гектар з обов'язковим додаванням ад'юванту Віволт в концентрації нуль цілих одна десята — нуль цілих п'ятнадцять сотих відсотка робочого розчину. Фази використання – це чотири справжніх листочки по вісім справжніх листочків культури. Таким чином, як ми можемо спостерігати надію препарату на даному полігоні, він показує високу ефективність проти того спектру брюні, який задекларований, що дає аграріям переваги при вирощуванні саме сульфеніл-стійкого соняшнику.
Ми дякуємо Олександру за презентацію нового препарату та надані рекомендації. А зараз переходимо до захисту від хвороб. Юлія, вітаю!
Добрий день.
Розкажіть, що відбувається на цій демонстраційній ділянці.
Давайте подивимось. Ми з вами знаходимося на ранньому посіві соняшника, який зараз перебуває у фазі зірочки. Прохолодна весна з частими дощами і постійним коливанням температур сприяла розвитку комплексу хвороб соняшника. Особливо е, така, такі погодні умови е, сприяли прогресуванню е, пероноспорозу або несправжньої борошнистої роси. І ця проблема потребує спеціалізованого фунгіциду для того, щоб контролювати локальне поширення цієї хвороби. Саме таким фунгіцидом є Танос, який по праву вважається фунгіцидом номер один для контролю несправжньої е, борошнистої роси. Танос у нормі нуль цілих чотири десятих — нуль цілих шість десятих кілограма на гектар має лікувальну, профілактичну та антиспоруляційну дію.
Юлія, скажіть, а чи були на цій ділянці ще інші хвороби соняшника?
Так, як я вже і сказала, що погодні умови сприяли розвитку комплексу хвороб, і для того, щоб захистити соняшник від листових хвороб, таких як фомоз, фомопсидоз, альтернаріоз, септоріоз та інші, ми застосували у фазу шість-вісім листочків нашу новинку фунгіцид Віован на основі пікоксистробіну та протіоконазолу, найкращих представників своїх класів, для того, щоб захистити нижні листочки. Застосування фунгіциду Віован у фазу шість-вісім листків забезпечує надійний контроль хвороб нижніх листків, фомозу, фомопсидозу, альтернаріозу та септоріозу. Крім ефективної лікувальної дії, чинить також профілактичну дію. І завдяки таким властивостям, як системність, перерозподіл через парову фазу, він впливає на гарний розвиток рослин і на формування якісних і кількісних показників врожайності. Ще одним ефективним препаратом для контролю листових хвороб соняшника на основі пікоксистробіну є наш відомий фунгіцид Аканто Плюс, який ми в тому числі також досліджуємо на нашому агропросторі на різних дослідних ділянках. Тому Приїжджайте, подивіться, ви можете побачити на власні очі різницю в дії різних фунгіцидів, різних систем захисту і комбінацій застосування засобів захисту рослин.
Юлія, розкажіть, які заходи в подальшому плануються на цих ділянках?
В подальшому ми плануємо обробку в Т два у фазу цвітіння соняшнику для того, щоб захистити кошики від склеротиніозу. Віован та Аканто Плюс є ефективними рішеннями для контролю хвороб соняшника як у фазу Т один, так і у фазу Т два. Оброблені рослини формують більш виповнені кошики з рівномірно дозрілим насінням та підвищеними показниками олійності.
А які ще поради можете дати по захисту соняшника?
Можемо порадити обов'язково моніторити стан посівів на наявність шкідників і застосовувати ефективні стратегії інсектицидного захисту. А в портфелі Corteva Agriscience є два ефективні інсектициди. Це інсектицид Ridgeback, який контролює попелиць і клопів, які самі по собі, можливо, менш шкідливі, але вони роблять проколи в стеблі і в кошику, які відкривають доступ патогенам до рослини. В подальшому також радимо звернути увагу на наявність в посівах лускокрилих шкідників і за їх розвитку в посівах соняшнику ми радимо застосовувати інсектицид Радіант у нормі нуль цілих чотири десятих літри на гектар.
Дякуємо, Юлія, за цікаву та корисну інформацію. Друзі, а зараз ми рухаємося до пана Богдана, який розповість нам про продукти біологічного портфелю Corteva. Богдане, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, які досліди з продуктами біологічного портфелю Corteva на цій ділянці з соняшником?
На соняшнику ми закладаємо досліди з нашими рішеннями, які ми маємо вже в нашому портфелі наявному. Це саме в нас продукт BlueN, оптимізатор азотного живлення, Stimulate у нас тут закладений, різні стратегії обробки. І також це стрес-менеджмент BioForge. На даних ділянках ми проводили обробки препаратами шістнадцятого червня. На сьогодні ми маємо ще неповних три тижні після обробки. Чим добрий Blue N для соняшнику, що він працює через ефект саморегулювання, і бактерія не буде постачати більше азоту рослині, чим їй потрібно в даний момент. Що стосується інших наших рішень, які ми маємо в нашому портфелі, ми на даних ділянках також застосовували наш препарат ріст-регулятор зі стимулюючою дією Stimulate в нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар. І я запрошую вас пройти на ділянки, ми подивимося, оцінимо їх, чи маємо ми якийсь проміжний результат і порівняємо їх з контрольними ділянками.
З радістю ходімо.
Ми вже з вами на ділянці, де ми застосовували Stimulate. І перш за все потрібно розуміти, для чого ми тут застосовували даний препарат близько трьох тижнів тому у фазу бі бі сі ейч чотирнадцять шістнадцять. Для соняшнику досить важливо мати гарну кореневу систему, тобто він має сам по собі потужну кореневу систему, але що нам буде давати Stimulate на цьому етапі за рахунок ауксинів, це буде наростання кореневих волосків.
також які досить є в нас важливими в поглинанні елементів живлення – азоту, фосфору, калію, а також досить важливо це поглинання води. Іншим важливим моментом для соняшнику є те, що він досить вимогливий до безперебійного проходження фотосинтетичних процесів, які впливають на його активний ріст і в подальшому на його продуктивність і е, врожайність. Тому Стімулейт на даних етапах, коли в нас формується врожайність і відбувається закладання кошика, саме кількість квіток, коли ми його застосовували, він буде нам е, посилювати фотосинтетичну активність і відповідним чином позитивно впливати на нашу урожайність.
Богдане, розкажіть, чи спостерігаємо ми різницю між ділянкою, на якій вносили Стімулейт, і контролем?
Ну, наразі я бачу, що е, в нас на контрольній ділянці, те, що я можу бачити, рослини нерівномірні. Ця ділянка, як бачите, вся є нерівномірною, тоді як на Стімулейті ми з вами спостерігали вирівняність. І також зверніть увагу на листки, на фотосинтетичний апарат. Тут навіть наразі я бачу, що рослини мають дещо тонше стебло.
Угу.
Пройде певний час після внесення, ми з вами обов'язково ці рослини викопаємо. Я думаю, що я це доручу вам, як незалежному експерту, ви викопаєте ці рослини, і ми будемо потім порівнювати, коли у нас буде формування кошика, порівнювати загалом розвиток рослин і як це буде впливати на врожай. І в кінці зберемо врожай.
Так, а тут я зрозумів ділянка з внесенням препарату Біофордж.
Так, саме Біофордж у нормі один літр на гектар, адже в нас сьогодні на календарі друге липня, і по факту це у нас тільки <laughs> справжнє, ось тільки два дні справжнє літо, а до того в нас в червні ми бачили, було похолодання, це було коливання температур. І от саме цей препарат з сегменту стрес-менеджменту допомагає рослинам краще перенести ці несприятливі фактори, і для соняшнику далі цей препарат буде допомагати переносити високі температури, коли досить соняшник чутливий до високих температур в цей період.
Богдане, це було дуже цікаво та дуже корисно для наших глядачів. Щиро дякуємо нашим експертам. Ми наочно побачили результати дії препаратів Corteva на соняшник. Також дуже дякую вам, дорогі друзі, за перегляд. У наступних випусках ми поговоримо про оцінку стану соняшника та кукурудзи у пізніх вегетативних та репродуктивних фазах. А також очікуємо на збирання озимої пшениці разом з оголошенням результатів по врожайності на наших дослідних ділянках. Та нагадуємо, щоб побачити усі рішення на власні очі, завітайте на агропростір Corteva. До нових зустрічей!